Багато хто не уявляє свій ранок без аромату кави, але його можна відчути не лише від філіжанки кави, а й від свічки. Сьогодні саме це ми і будемо робити.
Аромат буде кава з апельсином. Це найулюбленіший аромат зараз кавоманів, і ми сьогодні спробуємо його відтворити у свічці.
Чудово!
Так, і що ж нам потрібно для цього майстер-класу? Обов'язково посуд, тому що це буде заливна свічка. Потрібна нам кава з зернами, потрібен нам сушений апельсин, також ароматизатори, потрібні фітільки і соєвий віск. А зараз ми поставимо на водяну баню наш соєвий віск, щоб він розтоплювався, а цим часом ми приклеїмо наші фітільки до дна свічечки. Вибираємо фітільки, ці фітільки із бавовни натуральної 100%, тому що тільки вона буде гарно горіти. І вони провощені уже і з тримачами. Ми зараз маємо капнути сюди гарячого клею і розмістити по центру свічечки. А зараз ми будемо ароматизатор капати в нашу свічечку, там, де ми маємо заливати воском. По 5 капельок в кожну ячеєчку, да, половинку. Наш віск уже розтопився, і поки він ще не дуже гарячий, ми маємо налити його у свічку, не доливаючи до верха десь приблизно сантиметр. Зараз ми підготуємо декор. Візьміть дольку, розділіть її пополам, нам потрібні невеличкі шматочки. Ми наливаємо 5 мл воску і потім починаємо декорувати. Спочатку одну сторону, потім другу, і ось тут, де гостренький.
Це прямо може таке лежачи, да?
Можна її таку втикнути. Чекаємо, поки цей верхній слой застине. І потім можна обрізати фітільочок, щоб залишався десь сантиметр, для того, щоб було зручно його підпалити. І можна насолоджуватися ароматною свічкою.
Така свічка зробить особливим ваш ранок та додасть романтики до вашого вечора.